Підприємства міста, які найбільш активно розвиваються, вперше разом відвідали міський голова Володимир Гройсман та нещодавно призначений очільник обласної державної адміністрації Іван Мовчан.
Ми багато чого можемо разом зробити, і насправді це, я думаю, що абсолютно нормальна практика, коли спільно з губернатором ми об'їжджаємо місто в різних тематичних об'їздах. Актуалізація питань, які у нас є. Ми сьогодні подивились достатньо прогресивні виробництва. І я думаю, що і в інших питаннях і ми співпрацюємо і будемо співпрацювати заради того, щоб у нас була якісна, якісна справа, якісні результати цієї взаємодії.
Ось такі поїздки, вони дають можливість конструктивно, реально це зрозуміти і відпрацьовувати саме той алгоритм роботи, який би дав можливість таким підприємствам розвиватися.
Першим об'єктом в списку став новий цех по виробництву соусів та приправ приватного акціонерного товариства «Вінницька харчосмакова фабрика», яке є одним з наймолодших, але й одним з найуспішніших підприємств Вінниччини. Потужність виробництва 8 тисяч банок на добу, а обсяги капіталовкладень 5,4 мільйона гривень.
Ми досягли якості продукції такої, що сьогодні можемо кожний супермаркет постачати нашої держави. Крім того, плануємо вийти з нашою продукцією на експорт.
Наступним у списку стало товариство «СПЕРКО Україна», що було утворене у 1995 році за допомогою іспанських спеціалістів. Сьогодні асортимент заводу налічує 23 препарати та ще 12 лікарських засобів, знаходяться у стадії розробки.
Наші групи представлені: групи від застуди, група жіночого здоров'я.
Третім стало науково-виробниче підприємство «Геосистема», яке більше 15 років займається розробкою і виробництвом обладнання та програмного забезпечення для цифрової фотограметрії і картографії.
Это картографический сканер для сканирования материалов на жесткой основе, также сканирование планшетов, карт. Смысл какой? Мы материалы бумажные, то, что вот нанесено, да, было когда-либо, либо сейчас, мы как бы сканируем и получаем изображение на компьютере, то есть в цифровом виде.
На завершення міський голова зазначив, що промисловий потенціал міста поступово відроджується, але без сприяння влади цей процес буде йти дуже повільно.
Хоча я вважаю, що з точки зору регіональної влади, як обласної державної адміністрації, так і міста, з нашого боку немає жодних питань, на які б ми не знайшли відповіді, і взаємодія між виробниками, між підприємствами, підприємцями і владою сьогодні є, на мій погляд, конструктивними. Але що головне? Головне те, що кожне підприємство в місті сьогодні, яке розміщено і яке ми об'їхали з вами, модернізується.
В два, в три, в чотири рази збільшуються обсяги потужностей самого підприємства. Це означає, що більше буде вироблено продукції, будуть створені нові робочі місця і саме головне, що постійно підвищується середня заробітна плата.
Голова обласної державної адміністрації Іван Мовчан зауважив, що найближчим часом область відвідає міністр агропромислового комплексу, і на цю зустріч покладається чимало. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».